З 1 липня минулого року стартувала урядова програма під назвою «Власна справа».
Вікторія Рисак, начальниця відділу активних програм зайнятості Вінницького обласного центру зайнятості. У сфері зайнятості працює 19 років. Пріоритетом в своїй роботі вважає індивідуальний підхід до кожного клієнта. Адже зараз кожне новостворене робоче місце, кожен працевлаштований українець наближають нашу перемогу.
Ця програма передбачає надання мікрогрантів на створення та розвиток власного бізнесу у сумі від 50 тисяч гривень до 250 тисяч гривень в залежності від кількості створених робочих місць. Тобто розкажу детальніше, що у разі, якщо заявник хоче отримати мікрогрант у розмірі до 150 тисяч гривень, він має створити одне робоче місце. Якщо ж ця сума перевищує 150 тисяч гривень, відповідно має бути створено два робочих місця. А мені дуже приємно вітати пані Анну в студії, і дуже приємно те, що чоловік пані Анни, я думаю, може це сказати, що він звернувся за такою, подав таку заявку і дійсно отримав мікрогрант. Служба зайнятості обласна, в тому числі і державна, взагалі підтримала таку заявку, і це дуже приємно, що вони працюють, що вони розвиваються. Знаємо, що створені робочі місця успішно. От тому для нас це велика радість безпосередньо брати участь в такій програмі, адже взагалі, ну, сама служба зайнятості створена для того, щоб надавати вперше за все послуги нашим клієнтам номер один, це роботодавцям, а ну і, звичайно, нашим шукаючим роботу і безробітним. Тому чим більше створено робочих місць, тим, звісно, це впливає на наш економічний фронт, це працевлаштування наших безробітних і, відповідно, сплата податків, внесків, і це дуже чудово. Ще хочу сказати принагідно і подякувати всім тим, хто весь цей важкий рік працював, зберігав робочі місця, створював робочі місця, ризикував, особливо внутрішньо переміщеним особам, нашим громадянам України, які не виїхали, які продовжили працювати, які хтось перемістив свій бізнес, хтось почав з нуля, але все ж таки ризикнули. І ну, цей ризик, можу вам сказати, виправданий, тому що держава на сьогоднішній день максимально намагається підтримати бізнес. Програма мікрогрантів, вона передбачає, як я вже сказала, і видача грантів на створення власного бізнесу, так і також і на розвиток. Нею можуть скористатися як фізичні особи, громадяни України, також і фізичні особи-підприємці, і юридичні особи, але це ті, які належать до суб'єктів малого і мікропідприємництва.
Про які суми йдеться взагалі? От мікрогрант звучить дуже мало, але насправді
Максимальна сума, я сказала, це 250 тисяч гривень. Ця програма передбачає в подальшому укладення, якщо це рішення позитивне про надання мікрогранту, і таке рішення приймається Державним центром зайнятості. Ми на своєму рівні, а саме обласний центр зайнятості, відповідно вивчає поданий пакет документів, який надходить нам через